Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3288-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 481 тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 17, 12, 37, 33, 18. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8220 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 63, 79, 52, 23, 14, 16, 34, 13, 36, 55, 29, 18, 30, 74, 10, 2, 39, 54, 28, 53. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7073 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
6, 2, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 2, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!